Друзі, всім привіт! Ось попалося мені відео Єрмака. Да? От Єрмак в Швейцарії. І от я дивлюсь на ці його заяви, які він дає. І от собі думаю: Єрмак, хто ти, курва, такий нахуй? Ти керівник Офісу президенту. Ти повинен дивитися, організовувати різні якісь конференції, дивитися, щоб президент адекватно себе вів, щоб не порушував конституційні права, щоб приймав правильні закони, а не укази якісь, щоб ці закони не порушували Конституцію України. Ось це твоя головна задача. А ти на весь світ, представляючи народ України, тобі ніхто не дав права цього робити. Ти робиш такі заяви. Чи Україна піде, чи Україна не підпише. Це не тобі рішати, Єрмак, блядь. Ти хто такий? Мало того, що президент повністю порушує всю Конституцію, що хотять, то й роблять, а Єрмак, а це його прямі обов'язки, він повинен, якщо президент щось порушив, він повинен дивитися за цим і казати: "Ой, тут це неправильно, це ти робиш, ти повинен робити так і так, а це не можна робити, тому що це порушує Конституцію, це порушує закони, це порушує все". Дивимося це відео. У мене просто слів нема.
В чому наша сила, що ми дуже принципові і ми, знаєте, від вітру не змінюємо позицію. І ще раз хочу чітко сказати, що при президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде. Абсолютно чітка позиція. Спільний план всіх країн, цивілізованих, відповідальних країн, які поважають нашу незалежність, територіальну цілісність, суверенітет, погоджений цими країнами, може бути після цього переданий на другому саміті представнику Росії, де він може бути присутній.